Ще давним-давно, коли почалась повномасштабка, от, я була волонтером, і війна вносить свої корективи, треба адаптуватися, бо це надовго. І... Ну, дивіться, в військовослужбовців як такової статі нема. Тобто ми всі рівні і живемо ми всі в приблизно однакових умовах. І потихеньку шукати собі місце в армії. Ну, заздалегідь, не чекати, коли тебе запхають у бусик і повезуть а, як раба. А я військовослужбовиця першої бригади імені Івана Богуна. Все просто, Руда. Він з'явився ще давним-давно, коли почалась повномасштабка. От, я була волонтером, і ну, хлопці самі його приліпили, тому що так було простіше спілкуватись. І е, позивний з'явився сам собою. А я мобілізувалася в червні минулого року. Я пішла самостійно, подала заявку в рекрутинговий центр у Львові, шукала підрозділ, де я буду служити. Мені пропонували різні варіанти. Ну, в основному медицину, бо мені це було ближче з всіх військових професій. Я вибирала, ходила на співбесіди, деякі командири категорично не хотіли жінок в підрозділ, деякі мені не подобались категорично по спілкуванню. І випадково натрапила на рекрута із першої бригади. І мені сподобалось, ми з нею поспілкувались, зустрілись особисто у Львові. І, в принципі, за тиждень я вже була на Б З В П. А, у нас безпілотні системи, різні абсолютно літальні апарати. Хлопці працюють на розвідку, на постачання, відправляють в далекі позиції провізію, ну і, відповідно, нищать ворогів там, де піхота не доходить. Забезпечення. Понятно, що це все доволі дорого, запчастини, комплектуючі для безпілотників. Все це робиться руками наших майстрів за волонтерські кошти, за свої часткові кошти закупляються запчастини. І у нас є майстерня, де це все відбувається, ремонти, прошивка, ну і все налагодження нашої роботи.
В цивільному житті я була тренером в спортзалі. Працювала в двох клубах вплоть до останнього дня мобілізації. Я працювала, ну, практично двадцять чотири на сім в спортзалі. Війна вносить свої корективи, треба адаптуватися, бо це надовго і треба шукати своє місце, чим ти можеш бути корисний і ефективний, і для того, щоб наближити нашу перемогу. Треба себе шукати заздалегідь і думати, чим, чим ти можеш займатися під час війни. Із мого досвіду, що я в армії, це вже майже дев'ять місяців, якщо не помиляюсь, в мене був місяць екстремального навчання в Норвегії. Мене бригада відправила на навчання для бойових медиків, і ми вилетіли з Польщі в Норвегію, провели місяць на військовій натівській базі, де нас готували професійні медики, які вже були там в Афганістані, в Іраку, в Сирії, і ну, вони ділилися з нами досвідом. Це було доволі реалістично, тому що у них дуже хороше забезпечення, в першу чергу, тобто у них є вся необхідна, необхідне обладнання, всі медичні засоби, якими ми можемо тут працювати. Але для навчання, понятно, що Україна ще не настільки розвинена, щоб давати такі засоби просто для навчання. Але ну, ми ставили і внутрішній кістковий доступ, і робили там прості а, польові операції. А, нам поставляли навіть а, свинячі туші для того, щоб ми практикувались різати, шити, от, і звикали до виду крові, а, до стресових умов. І а, це було дуже ефективно. Ми проходили там атестацію, кожен медик, і по поверненню в Україну ми підтверджували статус медика вже тут, в Україні, по українському законодавству. А, ну, я взагалі-то старший бойовий медик роти. Рота займається, да, безпілотниками. А моя задача дбати про здоров'я особового складу, про їх навчання, тренування в тактичній медицині, евакуація, якщо у них щось, наприклад, на позиціях може статись, щоб вони були доволі тренованими в цьому плані, не нервували, не суетілись і могли самі собі надати допомогу, тому що ну, в наших умовах війни у нас нема евакуаційних гелікоптерів і прочих речей, які можуть полегшити процес евакуації. Тому головна задача – навчити кожного бійця самому собі допомогти і побратиму на домедичному етапі.
Ну, дивіться, в військовослужбовців як такової статі нема. Тобто ми всі рівні і живемо ми всі в приблизно однакових умовах. Це треба е, знати до того, як ти йдеш в армію, що тут не буде тепличних умов, джакузі там, і гарячої води двадцять чотири на сім. <clears throat> Ну, але ми намагаємося в кожній локації, там, де ми проживаємо, робити собі маленькі е, якісь е, умови комфорту, е, більш-менш, для того, щоб там хоча б мати де поїсти в теплі і там, помитися. Якщо нема, наприклад, води в будинку, де ми живемо, і там їздимо, у нас є традиція, що ми їздимо там в сауну всі, всім підрозділом. І, ну, і це додає трошечки комфорту, і ти, ну, розумієш, що ти теж важливий, і твої потреби так само, як і потреби кожного іншого бійця, вони теж мають значення. Я б хотіла сказати, що війна – це довготривалий процес, і що рано чи пізно до зброї стануть всі або майже всі, і треба думати заздалегідь. По-перше, дбати про здоров'я, готувати, я як медик можу сказати, що це дуже важливо. Важливо, ну, по-перше, да, дбати про фізичне здоров'я. По-друге, подумати, чим би ти міг займатися в армії. Ну, не всім же окоп копати. Хтось має літати, хтось має там лікувати, хтось розвідкою займатися. А просто пошукати, що тобі близько і де ти міг би бути найефективнішим. І потихеньку шукати собі місце в армії. Ну, заздалегідь, не чекати, коли тебе запхають у бусик і повезуть а, як раба. Ну, а, треба дбати про те, що ти можеш бути, чим ти можеш бути корисний своїй державі.
Майбутнє починається тут. Долучайся!